Так, вітаю. Значить, у нас п'ята вправа Aussprache E und Ö. Отже, розглянемо вправу А. Sprechen Sie E und machen Sie den Mund rund Ö. Нам потрібно потренувати ці два звука. І, Ö. І, Ü, Ü. Можливо, для українців це не так важко робити, але до цього треба звикнути і правильно говорити. Отже, тому ми зараз потренуємось. Завдання Б. Sprechen Sie. І, Ü. І, Ü. І, Ü. І, Ü. Тобто це не Е потрібно говорити, як я вже згадував раніше в попередніх уроках, а щось подібне до І більше воно звучить. І тут у нас це зустрічається у словах sehr schön, sehr schön, sehr schön, sehr schön, sehr schön. Не потрібно говорити schon, тому що це зовсім інше значення слова, а ви можете написати в коментарях, що означає schon. І ми переходимо до наступної вправи. Тут ви бачите, що є слово hören. Значить, ми будемо слухати. В даному випадку спочатку прочитаємо завдання C. Hören Sie und sprechen Sie nach. Тобто нам потрібно послухати і повторити. T sechzehn Brezeln sehr gerne möchte zwölf Brötchen schön sechzehn Brezeln bitte sehr gerne. Möchtest du Brötchen? Ich möchte zwölf Brötchen. Отже, включаємо ще аудіо, щоб ви повторювали ще за носіями мови, це буде, мабуть, правильніше.
Tee. Sechzehn. Brezeln. Sehr. Gerne.
Möchte. Zwölf. Brötchen. Schön.
Sechzehn Brezeln bitte.
Sehr gerne. Möchtest du Brötchen?
Ich möchte zwölf Brötchen.
І також звертайте увагу на вимову інших букв, які ви чуєте, наприклад, картава буква R, то, що ми говорили, коли вивчали алфавіт. І, можливо, інші букви вам важко вимовляти, можете поділитися цим в коментарях. Так, а ми переходимо до наступної вправи. Вправа шість. Dialoge in der Cafeteria. Hören Sie und kreuzen Sie an. A, B oder C. Тобто ми зараз будемо слухати діалог і визначати, де правильна відповідь. Es geht. Пам'ятаєте, це буде так собі. Gut – це добре, і sehr gut – це дуже добре. Wie geht es Frau Fritsche? Тобто, як справи у фрау Фрітше? Давайте послухаємо.
Dialog eins.
Tag, Frau Krüger. Hallo, Frau Fritsche. Wie geht es Ihnen? Ach, es geht. Ich bin ein bisschen müde. Und Ihnen? Gut, danke. Viel Arbeit. Und wie ist der Apfelkuchen? Sehr gut, wie immer.
Так, і наступне завдання у нас. Was möchte Jan? Слухаємо уважно.
Dialog zwei.
Hallo Dana, habt ihr heute keinen Kuchen?
Nein, der Kuchen ist heute leider schon weg.
Hm, dann möchte ich einen Apfel.
Äh, wir haben nur noch einen Apfel und der ist schon ein bisschen alt.
Gut, dann möchte ich eine Banane.
Das macht neunzig Cent.
Так, цікаво було аудіо. Якщо вам потрібно, перемотуйте ще раз. А ми йдемо до третього завдання. Was kostet ein Käsebrötchen? Слухаємо уважно.
Dialog drei.
Ich möchte gerne ein Käsebrötchen. Was kostet das bitte?
Moment, Brötchen, zwei Euro zwanzig.
Zwei Euro zwanzig? So viel?
Äh, Entschuldigung, zwei Euro zwanzig kostet das Schinkenbrötchen. Das Käsebrötchen kostet zwei Euro.
Gut, dann ein Käsebrötchen und ein Wasser bitte.
zwei Euro achtzig bitte.
Так, це ваша буде перша практика у виконанні завдань такого типу, де потрібно зрозуміти, про що йде мова. Напишіть ваші перші враження, чи важко вам було це завдання зробити, чи не важко. А ми зараз повідмічаємо і можете, звичайно, звірити правильні відповіді. Значить, фрау Фрітше сказала, що у неї справи так собі, тому ми вибираємо варіант А. Далі, Ян. Він хотів Kuchen закінчився, потім він сказав яблуко, яблуко одне закінч... і залишилось воно також не дуже добре. І тоді він визначився, що буде банан, замовив банан. Так, і остання вправа Was kostet ein Käsebrötchen? Тут, звичайно, звучали всі ці варіанти, і два євро двадцять, і два вісімдесят, але правильний варіант Käsebrötchen коштує два євро. А ви можете в коментарях написати, що коштувало два двадцять і два вісімдесят. Буде дуже цікаво, чи ви зрозуміли це завдання, бо це завдання, звичайно, будуть на іспиті. Так, і в кінці сторінки ми бачимо завдання und Sie. Schreiben und spielen Sie die Dialoge in der Cafeteria. Wählen Sie. Arbeiten Sie zu zweit або arbeiten Sie zu dritt. Тобто втрьох ви будете це робити або вдвох, в залежності від того, яка у вас компанія буде на курсі. І тут є приклади, як ви можете будувати діалоги. Guten Tag, was möchten Sie bitte? Це, звичайно, буде офіціант. Напишіть, як буде офіціант, якщо ви знаєте, в коментарях. Das macht dann, то, що ми казали, дуже корисне слово, можете пробувати його вже використовувати у якихось реченнях. Ich möchte і так далі. Ну і автоматично möchten Sie auch, це означає також, хотіли б ви також. Nein, kein, liebe, ein. Ці слова також спробуйте використовувати, або ja gerne. Тобто дуже важлива реакція відтворювати. І так само на іспиті, як я вже неодноразово згадую, у вас будуть ці завдання, і на іспиті також від вас чекають якоїсь реакції, якоїсь емоції, коли ви розмовляєте, коли ви говорите, щоб це була не суха розмова, а була впевнена, ввічлива розмова і з якоюсь емоцією. Отже, всім буду вдячний за вподобайки і коментарі. Звичайно, ми закінчили п'ятдесят першу сторінку, переходимо до наступної. Weiter geht's!